Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо Ravenous Devils. Я так розумію, що це буде, можливо, остання серія, а можливо і ні, не знаю, побачимо. Коротше, я все підготував, мишами запасся. Одна ось отут стоїть, одна ось отут валяється, щоб швиденько поповнити столики. І тут все поробив. Коротше, поїхали. Відчиняємо лавочку. 18. Не вистачило на прокачку одного чогось у нас там. Оцього огородика наше не вистачило. Оцей другого рівня оцей огородик зробити не вистачило. Ну да ладно, Бог з ним. Я так розумію, що можливо і не потрібно буде, а можливо і потрібно буде, подивимось. Так, прийшов, окей, він купує звідти, значить. А, він одну забрав, та йди ти, почекай. З одної миші три слоти займаються, я не буду. Ага, забери. <laughs> Диви які. А, вони за стіл сіли, ти подиви на них. Паскудство. Так, м'ясо, картопля, картопля. Я підготував трошки оцей, щоб швиденько це встигнути зробити.
As fast as I can.
Так, це сюди.
Baking time.
Тепер подаємо мишку, щоб він заповнював ці стілажі свої. Так, поїхали. Це забрали. Мишку де тарілка? Сюди мишку. Мишку поставили готуватися. Це відправляємо.
Baking time.
Це відправляємо, кажу. Сюди. Так, що у нас тут? У нас тут оце буде. Так, сюди. <gasps> Яка миша? Блін, добре. Окей. Віднось мишу.
Smells so good.
Віднось мишу. Так, оцю. Цей шмат м'яса і помідори. Шмат м'яса.
As fast as I can.
Помідори. І готуй. Сюди. Так, а в тебе що тут? В тебе тут труп валяється, так не можна. Сюди скидуй. Диви, вони тут все розкупили, падли. Шаурма якась. М'ясо. Помідори. І картопля. А можна в дві руки брати? Куди ти понесла сюди? Чому вона в дві руки не може брати? Картоплю візьми. Сюди. Так, це готове. Навіщо? Ай, блін. Давай, подавай, добре.
People will like this.
As fast as I can.
Давай швиденько. Сюди. Сюди.
Сюди. Я там підлогу не помив, бляха. І оце забираєш. Так, окей. Тут зроблено. Трошки незадоволений, ну а що поробиш? Так, поки що. А, ні-ні-ні-ні-ні, поклади, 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 поклади.
As fast as I can.
Там нове замовлення. Нове замовлення. Неси шаурму.
It smells so good.
Швидко. Так, шаурма поїхала. Що там наступне? Сюди. Сосиска і картопля. У мене не вистачає продуктів. Ну, типу, що я можу зробити? І картопля.
As fast as I can.
Так, там один шмат м'яса є. Давай оцього переробиш. Бляха. Забув поставити готуватись. Так, сюди. Це ляп. Диви, знов купили. Скинуть. Швидко сюди. Готуємо. Я кішку не встигаю погладити.
Baking time.
Просто тупо не встигаю погладити кішку. Ось гладимо кішку. Потрібно було переробити м'ясо.
Food hunter, just like Percival.
Так, забираємо. Забираємо це. Тут миєш. Так. Сюди.
People will like this.
Окей. Шиєш. Бляха, я не встигаю пошити. Знов замовлення, де ви замахали. Давай сюди.
Oh.
Блін, це воно довго розділувати буде. Добре, хай розділує. Дай оцьому чуваку.
Ball. What will be testy?
Капець. Довго-довго це буде готуватись. Так, іди поки сюди. Сюди. Давай швиденько, ну. Сосиска, помідор і цибуля. Сосиска. Так, помідор
As fast as I can.
і цибуля. Давай, давай, швиденько, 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 ми встигнемо. Зараз кіт прибіжить. Так. Тут немає нічого, тому сюди люди і не ходять. Немає одежі.
I like this color.
Так, є.
All right.
Сюди крафт. Сюди забрала.
That smells so good.
Відправила. Так, і мишу приготувала.
As fast as I can.
Окей. Подав тітці. Щось смачненьке. Так, що ти тут скрафтив? Сюди. Окей.
It's really warm.
Сюди. Мишу подала.
People will like this.
І кота погладила. Кота погладила, кажу. Та нащо ти поклав, блін? Так, кота поцюркала, понюркала. Давай оце м'ясо візьму, поки що сюди покладу. Ну все, це останній клієнт був. Так, сюди. Останній клієнт.
This is a masterpiece.
80 фунтів. 80 фунтів. Так, пішла сюжеточка, да? Не можна наблизити? Шкода. Що вона там дивиться? Противні грязні. Тепер противні ще потрібно мити. Серйозно? А, це, напевно, тепер потрібно мити противні. А що, мені щось робити потрібно? Я не можу перемикатись. Коротше, зависла чогось гра, мені прийшлося проігрувати цілий день. До цього моменту, не знаю, зараз вони поїдять, подивимось. Це капець який. Я не пам'ятаю, наче я менше заробив за цей раз, ніж тоді. Що вона зависла, я не уявляю. Іди сюди перероблюй. Промахався тут, проїбався, коротше, з цими, з м'ясами, зробив не те, що потрібно, блін, провтикав одного клієнта.
I should clean this from time to time.
Іди кицьку погладь.
As fast as I can.
Тут в мене було порожньо, бляха-муха. Що ти тут пошив, іди неси. Став сюди.
It's really warm.
Так, і сюди.
Moving there.
Так, пошив. Кицьку погладила. Все, стоїм, чекаємо. Останній клієнт вийшов. О, все, запрацювало. Хілдред!
Ой, Персиваль, ти до біса мене налякав. Я гадала, це відвідувачі. Живі відвідувачі сюди не заходять. Так, тихо, де я всядуся. Да, точно підмічено. Навіщо ми тут? В смислі? Це ж наш бізнес, як це навіщо ми тут? Ми готові. Нарешті. З Івон все пройшло гладко? Вона була жахливо надмінною. А хто в цьому місті не надмінний? Сказала вона про себе. <laughs> Ну, як мінімум, ти трошки повеселішав. А, повеселився, окей. На цей раз ми зайшли дуже далеко. Івон сказала мені, що її будуть шукати. Тепер ми в небезпеці. Хіба це проблема? Ми можемо втікти, як в минулого разу. Щезнемо і почнемо все по новій. Поки ми разом, ніхто не зможе нас зупинити. Так, Люба, ніхто нас не зупинить. Тепер пора готуватися до банкету. А якщо він не прийде? Він прийде, я в цьому впевнений. Але не знаю, чим закінчиться ця вся історія. Ми заберемо винагороду і вб'ємо його? Але чому? Чому містер Джей хоче прийти сюди? Він не дурний. Він знає, що ми намагаємось вбити його, не дивлячись ні на що. А, він, напевно, знає, що ми будемо намагатися його вбити, не дивлячись ні на що. Але ми можемо вбити його, поки він не віддасть нам нашу Ми не можемо вбити його, поки він не віддасть нам нашу винагороду. Хто знає, що це буде. Як гадаєш, він прийде один чи в компанії? Не знаю. Не можу уявити собі психопата, котрий насолоджується суспільством друзів. Хоча сам же я не псих, тому не можу сказати напевно. А якщо він не буде озброєний? А, якщо він буде озброєний. Озброєний, я не боюся. Ми все одно його вб'ємо. Хоча давай на... Блін, я не встигаю, блін, читати і дивитися, хто каже. Давай хоч на час забудемо про всі проблеми. Впевнена, все буде добре. Я права? Хер його зна. Ми викарабкаємося, як і завжди. Тепер за діло. Потрібно перетащити трупи.
Давайте, перетаскуйте. Головне, щоб малий не помітив. Я не знаю, мені здається, потрібно було сюди також найманця якогось поставити. А, хоча тут трупи. Отого малого Джейка, чи як його. До речі, а чим кінчилася ота історія з малим Джейком? Типу, ну він пішов книжку продавати і все. Після цього ми, безперечно, заслуговуємо на велику відпустку. І куди б ти хотіла поїхати? Подальше від цього міста. Кудись, де ми зможемо трошки розслабитися і добре провести час. Тут ми заробили немало. Можемо відправитися куди забажаємо. До моря. І скормимо акулам наших сусідів. <laughs> Ну да. Давай. Допоможи мені з Еліотом. А як притащити Гілберта на кухню? По шматочкам. Гадала, в тебе є краща ідея? Ну, а як краще, не знаю. Скинути з вікна, а потім підібрати. Поки я буду готувати, сервируй столик тут. Тут убити містера Джея буде набагато зручніше. Так. Посміхнись, любов моя. Завтра в цей же час нам вже не потрібно буде вкалувати тут. Ми будемо далеко звідси, кохане моє. <laughs>
Містер Джей нарешті прибув. Він відразу ж дав зрозуміти, що ми отримаємо свою винагороду в кінці трапези. Сьогодні я перевершила саму себе на кулінарному фронті. Основною стравою сьогоднішнього вечора буде гілберт слабкого смаження, подається з кров'ю, сіллю та перцем. Лилі Леро жахливо худа, шкіра та кістки. Її краще готувати на плиті, щоб не підпалити шкіру. Еліот трохи залежався. Насправді він жахливо смердів, але я проробила гарну роботу. Поклала його овочі в каструлю з цукровим сиропом, щоб карамелізувати їх. І вуаля, чудовий десерт готовий. Судячи по всьому, містер Джей залишився задоволений трапезою. З'їв, наче з голодухи. Це виглядало дуже бридко.
Яка ж винагорода, котру він запропонував за нашу тяжку працю? Суцільне занепокоєння. І він запропонував нам стати його особистими шеф-кухарями. В обмін на протекцію з його сторони. Звісно, це зробить нас невразливими, але ми опинимося у нього у служінні. Ми розуміємо, що він не готовий почути ні у відповідь. Ми більше не збираємось танцювати під його сопілку. Єдине, що він зараз скуштує, це мої ножиці.
І в смислі? Здобуто досягнення. Ravenous Devils. Здобуто досягнення Ravenous Devils. Це все? Ну, судячи з усього, все. <laughs> Я не знаю, я оце останню заставку спробую озвучити перекладом, якщо вийде. Чудова гра, коротка, насправді вона коротка, тому що, наскільки я зрозумів, головна ціль тут максимально швидко відкрити всі рецепти, всі кухонні приладдя, і ти просуваєшся по сюжету. Тобто, фактично, можна було десь на п'ятій, максимум шостій серії це все завершити. Питання тільки в тому, що потрібно було послідовно це все відкривати. Тобто відкривати відразу помідорчики, там, картопельку і все інше. Дякуємо за участь у грі Ravenous Devils. Продовжуйте з останньої контрольної точки, щоб розблокувати все. Вас чекають інші відвідувачі, котрих потрібно обслужити і вбити. Ну, це вже, типу, далі дрочильня йде, наскільки я розумію. Що тут з покращень? Лукова оця плантація, її можна вивчити отак. Здобути досягнення House of Horrors. Окей, будинок для жахів якийсь. І тут залишаються оці скіни. Тобто, кому цікаво от просто задрочитися, повідкривати оці всі скіни, чому б по великому рахунку ні. Тут їх доволі багато, можна дрочитися і дрочитися насправді, хоча вони не дуже дорогі, по 5. Тут за один раз можна багато чого вивчити, от, наприклад, зараз 15 маньяк. Ну це скін, окей. 50. Ага, <laughs> хер там. Скіни дорого вартують, а ось цей. Вигляд кухонь і всього іншого по 5. Це у мене зараз такий, а буде така затемнена трошки. Тут світліша, тут от така ще є. Ну, припустимо. Посвітлішала кухня, окей. Підлога. А ну, світлішу можна? Це вже далі пішло паб. Ну, припустимо. Ну, коротше, купуєш, і воно додається. Я не знаю просто, як перемикатися між ними. Підлога кухні. А, тобто один раз купив.
Один раз купив і далі просто перемикаєшся. Ну, доволі непогано, доволі непогано. Тихо. Де воно? Світло було тільки що. А чорт його, дідька лисого знає. Ну, така більш світліша вже кухня у нас стала. Доволі непогана гра, мені сподобалася. Проте вона дуже коротка і таймінги тут такі, що можна заколупатися, якщо чесно. Тут не вистачає ще одного столика по-любому, щоб можна було тарілки ставити, тому що страв тут просто до чорта. 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 страв. 19 страв. Я ж надіюся, я всіх їх відкрив. Да, скоріш за все, всіх. Ось. Тому отак. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, вподобайки, писати коментарі. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.